Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. Малята, сьогодні ми вийшли гуляти на лужок і хочемо познайомити вас із мешканцями цієї галявини. Сьогодні, малята, ми поговоримо про комах. Це найдавніші мешканці нашої планети. Їх можна побачити скрізь і на землі, і в ґрунті, і на рослинах, і в повітрі, і навіть у воді. Комашки вміють і повзати, і бігати, і літати, і навіть плавати. Комахи їдять стебла і листя рослин. Деякі харчуються стиглими плодами. Є такі, хто їсть рештки рослин і тварин. А є комахи-хижаки. Вони їдять інших комах. Давайте подивимось, кого ж ми зустрінемо на нашому лужку. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко, у мурашнику мурашка. Мурахи живуть у мурашнику, у ньому багато входів і тунелів. Уся мурашина родина працює вправно і злагоджено. Весь час мурашки роблять запаси їжі і облаштовують мурашник. Вони несуть в свою домівку стеблинки і решти інших комах. За це мурах називають санітарами лісу. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. Он які веселики, пурхають метелики. А чи знаєте ви, малята, що метелик не завжди був таким гарним? Як це? Спочатку він був маленькою гусеничкою, яка дуже полюбляла їсти листочки. Потім гусеничка замоталась у шовкову павутинку і перетворилася на лялечку, з якої через деякий час вилупився такий гарний метелик. Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Угу, а я знаю, бджоли дуже корисні комахи. Вони дають мед, а я дуже його люблю.
Щоб зробити ложечку меду, бджілці доводиться працювати ціле літо, збираючи з квітів нектар. Ось маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Бабка – це єдина комаха, яка вміє зависати у повітрі. І зовні вона справді схожа на вертоліт. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий коник стрибунець. Є у нього довгі роги. Забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу, гудить, дзищить. Коли в небі він летить, має крила і шість рук, буркотливий, гордий жук. Усі малята знають жуків. Жуки бувають дуже-дуже різними. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі, влітку люті комарі. Вони так боляче кусаються. Хто дзищить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть, нахабна набридуха, це велика чорна муха. Не люблю я мух, вони такі набридливі і весь час намагаються сісти на їжу. Так, вони люблять сісти на щось смачненьке і не тільки. Треба пам'ятати, що мухи на своїх лапках переносять безліч різних шкідливих мікробів. Який жах, так можна і захворіти. Так, тому треба їжу накривати, щоб мухи на неї не сідали. Я не знаю, може взагалі нам не потрібні комашки. Хоч нам і не подобаються деякі комахи, ми повинні пам'ятати, що в природі все взаємопов'язано і комахи відіграють свою важливу роль.
Комашки служать їжею для багатьох тварин, таких як птахи, жаби, риби, їжаки. Без цих комах тварини не мали б достатньо їжі, що вплинуло б на баланс в природі. Якби зникли всі комахи, наша планета потонула б у відходах і була б змучена голодом. А зараз, Ляля, давай нагадаємо малятам правила безпечної поведінки з комахами. Не чіпайте комашок, вони можуть вас вкусити або вжалити. Не руйнуйте комашину домівку. Ці маленькі створіння теж вміють захищатися. Якщо вас вкусила якась комаха, обов'язково розкажіть дорослим. А ще місце укусу не треба чухати, щоб не утворилася ранка. Гарного вам дня, малята, і безпечної прогулянки! А з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля. До нових зустрічей, малята!